Вечірня казка на добраніч на радіо Тисяча друзів.
Добрий вечір вас вітає, нову казку надсилає, мир та злагоду несе, ніч з собою приведе. А з вами, як завжди, я, Олена Васильівна, учитель нашої Ш Г П. Сьогодні слухайте казку про щастя Василя Сухомлинського. Йшла стежинкою бабуся, несла великий кошик з яблуками. Спіткнулася бабуся, впустила кошика з рук. Посипалися яблука по стежині. Старенька нахилилася, щоб їх позбирати. Побачила це маленька дівчинка, що гралася неподалік, підбігла до бабусі, допомогла. Коли всі яблука були в кошику, бабуся дала найбільше яблуко дівчинці і сказала: «Спасибі тобі, дівчинко, я бачу, що ти хороша, добра дитина. Дай Бог тобі щастя». Та й пішла собі далі. А дівчинка задумалася. Щастя? А що таке щастя? Оскільки вона була маленькою і ще багато чого не знала, то вирішила спитати в інших. Побачила вона пташку і звернулася до неї. Пташечко, що таке щастя? Щастя – це повернутися на батьківщину після довгої зими, звити гніздечко, вивести пташеня і вчити їх літати, защебетала пташка. Ні, мабуть, це не те щастя, про яке мені бабуся казала, подумала дівчинка. Вона пішла далі і спинилася перед чудовою квіткою. Квітонько, скажи, що таке щастя? Ти знаєш?
Звичайно, знаю, залепотіла пелюстками квітка. Щастя – це ласкаве сонечко і теплий дощик. Пішла дівчинка до дерева. Дерево, дерево, як по-твоєму, що таке щастя? Могутнє дерево тихо зашелестіло буйним листям. Щастя, дівчинко, це пережити зимові морози та завірюхи, Ш, прокинутись навесні від довгого сну і знову одягнувши ш, зелене вбрання, слухати дзвінкий щебет птахів на своїх гілках. Далі зустріла дівчинка кішку. Кіценько, кицюню, а ти знаєш, що таке щастя? Мур, мур, знаю, мур, знаю, мур. Щастя, мур, це гарно поїсти, мур-мур сметанки і грітися на сонечку. Що ще ж потрібно, мур? Промуркотіла кішка і ліниво потягнулася, вигинаючи спинку. Пішла дівчинка до собаки, що спочивав у холодочку. Почувши запитання дівчинки, собака відповів. Рав! Рав! Щастя – це вірно служити хазяїнові, який тебе годує, і бачити, що він тобою задоволений. Рав! Хто ж говорить правду? Думала дівчинка. Прийшла вона до річки. Річечко, може, ти знаєш, що таке щастя? Знаю, знаю, задзюркотіла річка. Щастя – це щоб вода моя була чистою та прозорою, щоб береги не замулювалися і щоб я могла повноводною добігти до самого моря. Хм, а по-твоєму, що таке щастя? Звернулася дівчинка до бур'янини, що росла у квітнику.
Щастя – це так розростися, щоб задушити всі квіти, що ростуть поруч, і бути єдиною господинею в цьому квітнику. Хм. Дівчинка повернулася додому і запитала у мами, що таке щастя. Для кожної матері щастя – це коли щасливі і здорові її діти, відповіла мама. Мамочко, чому ж усі відповідають по-різному? Здивувалася дівчинка. А ти сама подумай чому, сказала мама. Довго думала дівчинка, а потім промовила. Я зрозуміла, щастя у кожного своє. Який ти сам, таке й твоє щастя. Тож, будьте щасливі і діти, і люди, хай мир огортає всіх вас повсюди. Доброї ночі!